Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти булочки і покажу вам, як я це буду робити, як я буду замішувати тісто. Булочки на такому тісто виходять дуже пухкі і смачненькі. Булочки будуть у мене сьогодні з начинкою, напевно, з сиром і з вишнею. Я взяла отут тридцять грам дріжджі. І його зараз швиденько отак ложкою. Отут у мене сто вісімдесят грам цукру. Я візьму звідси отаку повну столову ложку цукру і гарненько перетру дріжджі. Але я вам не сказала, що мені потрібно. Ну, як я сказала вже, тридцять грам дріжджі взяла, сіль потрібний. Тут сто вісімдесят грам цукру, двісті мілілітрів, це в мене кисле молоко, тепленьке кисле молоко, олія мені потрібна, три жовтка, двісті мілілітрів молока теплесенького, сода, ну і борошно. І ванільний цукор мені ще потрібний. Там поставила на водяну баню, щоб трошечки розігрілося вершкове масло, дев'яносто грам вершкового масла. Ну, я зараз буду робити все, буду показувати, а в описі під відео обов'язково все напишу, скільки чого пішло. Отак гарнесенько ложкою дріжджі. Отак, щоб тільки розійшлися вони. Дріжджі, як бачите, гарненько розійшлися. Отак. А зараз буду додавати сюди цукор оцей. Так, ванільний цукор. Це в мене пачечка на десять грам. Молоко двісті мілілітрів, як я і казала. І трошечки розмішаю це все, хай розтопиться цукор. Тепер додам сюди десь так пів чайної ложечки маленької солі, яйця. Так, трошечки вилочкою переб'ю їх сюди. Тепер візьму соду. Це в мене чайна ложечка. І отак десь сода розійшлася по ложечці. Це десь одна третя, отак ще можна трошки менше. Одна третя десь чайної ложечки. І отут біля мене є кисле молоко, можна взяти кефір. Так гарненько соду згасю. Якщо б кисле молоко не було у мене, а кефір, я би додала сюди ще столову ложку оцету.
Тому що кефір не завжди буває такий кисленький, і оцет, сода недобре може згаситися у ньому. Отак. І це добре перемішаю тепер. А зараз буду додавати борошно. Скільки борошна піде, я обов'язково вам напишу. Борошно я просіяла. Обов'язково просіювати треба борошно. Тісто зробилося таке густовате. І тепер буду сюди додавати оце таке кімнатної температури масло вершкове. Отак ложкою спочатку його зберу звідси. Отак. Можна, можна рукою, можна тепер, а я ще трошечки зараз його отак ложкою, а потім уже рукою. І додам ще трошечки борошна. Все, можна рукою. І буду гарненько зараз рукою вимішувати і побачу, скільки ще забере борошна сюди тісто. Так гарненько рукою, щоб там масло те розійшлося гарно. Борошно у мене пішло сюди кіло сто. І скажу вам, що якщо вам не треба таку велику кількість цього тіста, можете поділити цей рецепт пополам. Я сьогодні на таку кількість замісила. Бачите, яке воно отаке липке. Таке повільненьке, липке, не забите, щоб було. Тепер мені треба олія. Буду брати на руку. Ось так, столову ложку взяла. Отак. І отак ще з олієм трошечки перемісю. Ну, покажу вам, яке вийшло. Бачите, таке легеньке, воздушне, не забите. І тепер можна ставити його. Ще трошечки візьму так. Чуть-чуть, отак зверху змі. І всі сюди кругом, щоб воно гарненько відставало від миски, там знизу є, є. А тепер можна накрити харчовою плівку, полотенцем, що я зараз і зроблю.
Отак накрила харчовою плівочкою. Тепер зверху можна полотенцем. Отак гарненько. І поставити можна на водяну баню, в тепле місце. Хто як собі бажає, де, щоб швидше воно підійшло, це тістечко. Поки тісто підходить, а я приготую начинку і покажу вам от вишні. Вишні в мене в своєму соку. І я сьогодні буду робити з сиром начинку, з соленим сиром. Ми так любимо, а ви, якщо солодке, ще можна додати ванільний цукор і яйце так само, як я. От, і одне яйце додам. Сир трошки суховатий, додам з білком. І гарнесенько перемішаю це все. От і все, начинка готова. А зараз покажу вам, як гарненько підійшло тісто. Але скажу вам, що я його перший раз, як тісто підійшло, я його опустила, і воно ще раз підійшло. Скажу вам, що підходило воно годину і двадцять хвилин. Ось таке вийшло, бачите, тістечко воздушне. А тепер буду його на коврик. На руки взяла трошки олії і буду ділити його зараз. Отак. Такі кусочки. Може, трошки менші, то забагато я взяла. Отак. Покажу вам, як я, от бачите, спочатку отакі кусочки, а потім отак. Беру, заокругляю їх так гарненько, а потім отак. Бачите, якщо тісто, якраз вони такі більш-менш однакові виходять. Тісто залишається в руках. Обираю. І так слідучу. От. Теж так, отак, отак, і потім отак. А зараз буду виробляти вже, але скажу вам, що вийшло з мене по цьому рецепту двадцять дві штуки. І вже, як бачите, я зробила. Можна присипати трошечки борошном, а можна і так руками розтягувати отак собі гарнесенько, можна олієм трошечки. Так. Так, візьму вишеньок. Трошки забагато. А тепер видно, отак трошечки. Тут пальчиками примну, а тепер оце так, до середини. І отак буду трошечки підтягувати оце і отак завертати. Отут гарнесенько зліплю.
Такі, бачите, отакі рулетики. А зараз покажу, як я буду розтачувати. Мені кажеться, що розкачувати краще. Першу я розкачувала, і то гарненько вийшло було. Отак десь приблизно. Отак, щоб виходило. І знову беру вишеньок. Отак. Тепер отак, отут гарнесенько заліплю сюди. Тепер оці краєчка сюди. І отак. І тепер теж оці тут сліплю гарненько. Можна отак більш-менш підтягнути, зробити отакі рулетики. Покажу вам, я вже з сиром роблю. Так, поставила ложку сира і так само. А тісто можна так рівняти трошки руками. Перше, мало місця було у мене тут на столі. Кругом оце було тісто розкладене і не було як гарненько показати. Ось ці кінчики трошечки теж заліплюю. Отак, отакі, такі рулетики виходять. Отакі зробила. Зараз постоять хвилин двадцять. І я тоді змастю зверху яйцем і поставлю духовку. Духовку включила на двісті градусів вже. Отак. І хай трошечки ще підійдуть. Я вже вийняла з духовки, покажу вам, які вийшли. І скажу вам, що випікалися по двадцять хвилин. Спочатку на двісті градусів, як я і казала, що духовку включила, а через хвилин десять я скручувала на сто вісімдесят, і так вони допікалися до кінця. Ну, але це кожна духовка по-різному випікає. Я розказую, як у мене вони випікалися. І покажу вам, що я вже оці перші вже доїдають. А тепер покажу вам, що я роблю, коли я виймаю. Я, от вони трошечки простили, вони вже такі трошечки. Тут взяла ложку цукру і гарячої кипяченої води. Так трошечки, десь двадцять грам до ложки цукру. І зараз я їх отак легесенько зверху оцею щіточкою і оцією водичку солодкою трошечки промастю. Отак всі. І зараз через декілька хвилин, коли ця водичка увійде у ці рулетики, я буду присипати тоді цукровою пудрою.
І тоді гарно дуже пристає до цих рулетиків цукрова пудра. Отак. Отак хай побудуть за дві-три хвилиночки. Пройшло три хвилиночки, а тепер можна і пудрою присипати. Покажу вам, які вони м'ягенькі. Дуже смачненьке таке тісто, я вам скажу, прекрасне. Отак гарненько присиплю. Тепер пудрою. І трошки зараз ще остинуть і покажу вам, які вони всередині. Скажу вам, що в мене ще десь тут є із маком, тому що із маком захотіли, мак був, і я ще із маком зробила. Отак. А зараз покажу вам, які вийшли. У мене отакі рулетики. А візьму звідси один. Ой, дивіться, яке тісто. Дуже гарненький, дуже смачненький, гарненько пропеклися, як бачите. Але це все залежить від духовки. І зараз покажу всередині. Це з сиром, як бачите. А ну, з чим би ще вам сказати? З вишнею. Отут я бачу. Кістки брали і не дуже акуратно брали. А оцей з вишнею, з вишнею. Отаке. Ну, дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, приготуйте по такому рецепту. Тісто прекрасне. А начинка вже кожен вибирає за своїм смаком. Так що готуйте, це є смачно і просто, я думаю. І дуже вам гарно всім дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся мій канал. Дякую вам за ваші коментарі і за побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. А головне, як завжди, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!